Так, колеги мої, вітання. І знову оприскування, народ. <laughs> Знову оприскування. Котюся, значить, на поле оприскувати кукурузку. Надо внести мікруху, надо внести цинк. Покажу вам там, як стану. Каністрочки, які там, що там це. Так, і ще, де тут в мене? Щас, секундочку. Секундочку. І ще ось, дивіться, це стимулін. О, регулятор росту. Брав, дивіться, то «Високий врожай», акціонерне товариство. На кукурузку такий от. Скільки тут його йде? Блін, а скільки ж його йде? Там папа мені дав. Я його залив. Та і все. Брав, як завжди, старого свого друга Василя Євгеновича. Багато хто його знає з моїх глядачів, тому що раніше ми скільки з ним співпрацювали, показував препаратами, якими ми пользувалися. І знаєте, що багато хто людей так же само почали робити, звертатися до Василя Євгеновича. І що ви думаєте, вже десь років 5-6 вони точно беруть до сих пор у Василя Євгеновича засоби захисту, отакі от препарати. Ну, я зараз вставлю відос, вам покажу каністрочки і будемо котитися далі. Так, значить що? Як завжди, автопілотик на мазі. Потихонечку котимося. Значить, вчора накрили гербіцидом Євролайтнінг плюс соняшники наші по городах, там 130-ми сіяли на городах. Слава Богу, що вроді би як, хоч і тривога була, але закрасочка працювала, тобто тривогу працювати можна було. А вона якраз нормально, там, ну, постійно отакі городи. І якраз саме момент був, що, ну, РЕБ не доставав. І думаю, і нам це, в принципі, на руку, це хорошо було, тому що якщо б ще працювало, чи верніше не працювала закраска, ми взагалі б вже нічого б не зробили, це я б до сих пор би гойдався бризкать ті городи, а городів багатенько. Погодка наче шепче, легесенький вітерець присутствує, поэтому я не буду переводити поки місць на екоджети, форсунки, буду теджетами пользуватися. По 100 літрів, 0,2, жовтенькі.
Та нормальна тема. Валив воно 27 гектар. Чукс, накрив оприскувателем. Та ти що? А так би на 12,5, там, ну хай 13 гектар би накривав. Ну блін, це їздить воду, оце туди-сюди тягати, заправка, остановка, це все время. А це все кошти. Кошти в чому заключаються? В тому, що ви менше стоїте, торчите, як мінімум трактором все собі поторохтів та й поторохтів. А зараз такий час, що за цими тривогами GPS треба, щоб співати, щоб воно все це діло поки робить, треба бігом працювати. Правильно? Правильно. Якось так. Доїдемо на поле, покажу вам кукурузку. Що там за кукурузка, в людей вже теж, дивіться, яка величенька. Вони ще до холодів посіяли. Уже другий раз гербіцидом, бачу, накривали. Ну, мишій стоїть. Ну, хоча вчора вони накрили з утра. То мишій стоїть ще. Я це сьогодні думаю, лупашу я по діагоналі кукурузку та і все, не буду голову морочити за цими рядочками, ловить, що до чого, куди заїжджати. Сделаємо діагональку та і все. Каністрочки у нас стоять. Заповен до повного. Так, колеги, зараз покажу. Ось цинк на кукурузку. Значить так, дивіться. Норма внесення 0,5, 1,5, 1,5 літри даємо. Перша фаза 2-6 листків, друга фаза 8-10 листків. Так, можна на зернові, картопля, плодово-ягодні, виноград, овочі. Коротше, тощо, коротше. Так, далі. І додаємо ще отакі мікродобрива. Ось дивіться, все, що вас цікавить, все написано. Тоже по 1,5 літри на гектар. Так же ж само все. Такі от препарати, все біохелат. Біохелат, біохелат. Так, ну що, колеги, помінялась кукурузка після внесення. Добрива, бачу, розтворяється. Це ж ми тут керенчиком підкармлювали нашу кукурузку. Дивіться, яка стоїть. В принципі, чистенька. Але ще на днях буде гербіцидна обробка. Ще одна. Дивіться, яка кукурузка піонер це. Це один гібрид тут ФАО 330, зараз прикріпиться. А там другий гібрид 310. Так, все розложився. Зараз я водичку обично здую, щоб можна було вже заїжджати працювати. Температура, в принципі, вже задовільна. Вітерець легесенький, геть легесенький взагалі. Бачите, як листочки грають.
Так, зараз подивимося, бо тут сусіди бризкали. Чи нам кукурузку не підпалили. Подивимося. Так, це ж в мене, бачите, рядок ще й навіть не побризканий остався. Блін, треба якось накрити. Та буде штільок якраз. Накрию гербіцидом, щоб. Ну, рядочок жалко, він стече, а так же ж кукурузка гарненька. То що надо. Так. Ну що, будемо заряджатися та пекти. А так, в принципі, бачите, вже ось-ось вже і закриються рядочки. Так, а ну скажіть мені, прихильники чи не прихильники, вірите ви оцю мачмалу, що я вносю, чи ні? А я вам скажу, а я особисто вірю, тому що я побачив результати, де я в себе вносив, коли всі ігнор включали. І там, де ті, хто не вносили, разниця, звісно, существенна. Ви робіть самі висновки, вносить вам чи не вносить. От саме цей рік показав, гумати працюють і мікродобрива чи не працюють. Так же само стимулятори роста, так же само оці амінокислоти. Коротше, ви робіть висновки, робіть. Моя вам порада. А ми погнали. Так, колеги, в общем, що? Начав я бризкати по діагоналі, як я й говорив. Заїхав на друге поле. Там просто перше було 8 гектар всього-навсього, поэтому мені діагональ там робити взагалі не резон було. А тут геть, в принципі, прекрасно. Все собі включив та і все. Господи, що я там витопчу вже, блін. Та так собі проб'ю вже. Та і все. Знаєте, чого я. От я сам собі думаю. Чого ж в мене не збігається, мені приходиться підганяти. Були філософські такі думки, а потім стоп. Так я ж, виходить, по ширині не заходжу, то есть 22 метра чітко в мене ж не заходить із рядка в рядок. Він, виходить, кожних там потрошку, я навіть не знаю, кожен раз воно віддаляється і віддаляється. Я або все більше, більше, більше на рядочок, поняли, отак сміщаюся, сміщаюся, щоб чітко по автопілоту ходити. А підганять все время під лінію, та ну нафіг. Це, блін, голову морочить, капець. А особливо вночі там і так далі, це взагалі не видно нічого. Та і теж, коли буде, допустим, тривога, я ось собі по цих слідах діагоналі я собі учистив, та і все. І мені прекрасно видно, я не буду ні плутатися, нічого абсолютно. І ловить, шукати оце, де заїжджати, теж, виходить, я не буду. Так, кукурузка тут, звісно, менша набагато, чим де піонер. Як це воно, блін, об'яснить, я не знаю. Ну, якось так. Може, земля просто змита тут, бо тут під уклоном. Бо теж ж тут форма бабочки такої, знаєте, ото метелика свадібного. Та якось так.
Наче все байдуже. Працювати можна. Хоч і сонечко світе, але воно прохладно. Десь людей видно, чи град пройшов, чи що, чи дощі хороші пройшли. Ну, в нас не було доща, таке то проляпало, та і все, тільки пересрало мені оприскування вчора. Чи позавчора. Та якось так. Все, я доїжджаю, буду відключатися. Плюс того, що я ще по діагоналі ходжу собі по автопілоту, я, допустим, не відвлікаюся, як мені рулювати, наприклад. Я собі контролюю висоту штанги, щоб ніде нічого не загорнув, не пригорнув. А то штангою загорнуться дуже легко і просто. То якось так. В принципі, кукурузка начебто чистенька більш-менш, але бачу, є амброзійка і є берізка. Осота де-не-де є, кстати, вторим гербіцидом я просто осота доб'ю вже все. Тобто буде все в огнях. Так що так. Так що наблюдати. Так, звісно, пливе трохи трактор після того, як проматижили. Надо, наверное, хоч передок включити чи що, а то ганяю без передка. То він аж начебто пробуксовує. З передком, звісно, легше, а на швидкості передок включати якось не альо. Да, єсть, нічого. Доб'ємо ще одним гербіцидом, доб'ємо. Там гербіцид оцей від Кортеви, Лортама називається. Він той самий Геліантекс, що на соняшник, а це на кукурудзу, тільки плюс до того він убирає ще злакові. Ну, це величезний плюс, а в нас злакові є, тут миші і так далі. Що якраз доб'ємо. Ну, ось я собі відвернувся. Трактор їде собі спокійно, а я заглядаю, як що до чого, контролюю робочі процеси. Не треба відвлікатися на керування. Коротше, да, тут менше, набагато менше. Та ще й соняшник, блін, так висосав багато з кукурузки. Ну та нічого, ми її підкормили, ось дали сульфата по 100 кг на гектар ми внесли, геть чітко все вийшло, прям просто персик. Персик. Да, надо було раніше заїжджати, бризкати гербіцидом. Ну та нічого, на ошибках учимося, на своїх. А ви на моїх учіться. І беріть приклад.
Якраз погодка сьогодні соответствуюча на бризкання, що вдень бризкаю. Ну як вдень, під вечір. Бо поки місь там почнуться пуски шахедів, там ото і так далі, отого ерунда всяка, там заглушать сигнал, буде якось, ну, не то. А так безпечним бризкаю, тут пчол дуже багато. Безпечним бризкаю і все буде отак. Пчеловоди не переживатимуть. А то бачу, тут і ловушки по посадках почіпляли. Понятно, кожен хоче розширити сім'ї свої. Ну, хто не шаре, що значить сім'ї, це тобто як в коровах, свинях поголів'я і так далі. А тут вулики, одна сім'я, один вулик. Хто не в курсах, розказує. Може, хто з городських дивиться мене там. Та ловить ці моменти. Блін, так багато попригортало КРНом. Що, зато будуть качани такі, ух, мощнякові. Так, бачу, одну форсунку треба прочистити піти. Так, значить, от пружини перва. Подивимося, що тут воно виходить з форсункою, бо щось воно мені не подобається. Я наче сцить. Вже забилося. Та ні, нормально. Це, мабуть, форсунка вже пішла. Ми знаєте, що зробимо? На екоджетовську переведемо. Ось так. Яка різниця, все одно воно буде закривати. Тут взагалі зараз штиль повніший. Можна навіть екоджетами працювати геть спокійно. Ну тут така набагато менше, бачите, кукурузка. Сіялося в один день, щоб ви понімали. Разниця, да? Гібриди це КВС і Піонер. От вам, будь ласка. От вам і будь ласка. Вот это да! Вот это да! Перейшов повністю всі на екоджети. Блін, це просто щось. Гля. Туман який. Мені подобається. Мені подобається прям капітально. Рекомендую, народ, рекомендую. Багато хто боїться зносу. Надо бризкати, надо мати все, щоб було. Ці екоджеки, наскільки я дивлюся, що вони по кругу, виходить, шурують і рослинку з усіх сторон просто обливають. Мені подобається.
Спостерігаю там за деякими агроблогерами, які там та, затронули таку тему, що краще, чи робить міжрядну прополку, чи не робить, чи приміняти як агроприйом. І багато ж прихильників, хто робить, багато прихильників, хто не робить. Я вам ще скажу по своєму досвіду. Минулий рік всі знають прекрасно, що був засушливий. І ми в себе на соняшнику не робили прополку. У нас був просто шикарний результат. А ті, хто зробили прополочку, то в тих і результату особо й не було. Тому що висушили землю і на тому все. От всього-навсього. А ви висновки робіть самі. Чи робить вам прополочку, чи не робить. Я розумію, що є моменти, де треба, а якщо не треба, то лучше туди не лізти. Воно вроді би сразу і стартує, як повітря дать. Ну це все візуальний обман, я вам скажу так. Бо потім воно на врожаю сказується.